Відгуляли весілля, провели медовий місяць, повернулися додому, проходить рік, два, бажання мати дітей є, але така бажана вагітність не настає. Звідусіль тиснуть родичі, друзі. Що робити сім'ям у цій ситуації?
Коли це тільки весілля, тільки рік пройшов, а це тільки початок, і нічого не вибудовано ще. І дуже багато цікавого є поруч. Є робота, є друзі, є розваги, є секс. І коли цей секс, він за розкладом, тому що ми хочемо завести дитину, коли ми ретельно вивчаємо, коли овуляція, коли не овуляція, виникає напруження. А напруження це точно не сприяє тому, що для нас приходять діти. А виникають сварки між подружжям, да, стосунки стають напруженими. Це точно не сприяє приходу дітей. Коли є тиск оточення, іноді є підсвідомий супротив цьому оточенню, і це точно не сприяє появі дітей. Тому, якщо це весілля було рік тому, якщо прийнято рішення так, дитина може до нас прийти, потрібно просто жити своїм життям. І дитина прийде тоді, коли вона повинна прийти.
Але якщо там термін досить тривалий, 1, 2, 3, 5 років.
Тоді, ну, навіть якщо один рік пройшов з весілля і вік подружжя, ну, саме такий, коли, ну, вже у лікарів будуть питання, да, тоді ми йдемо до лікаря. Коли 2 роки, 3 роки, 4 роки, а перше, що ми робимо, ми йдемо до лікаря. Але коли з точки зору лікаря все нормально, нема причин для того, щоб не приходили діти, тоді йдемо до психолога.
Тобто ми зараз з вами говоримо про так зване психологічне безпліддя.
Так, є так зване вторинне безпліддя, для якого немає медичних причин. І воно називається вторинним безпліддям, тому що, ну, нема причин, які можуть встановити лікарі. Тому причину шукаємо в психологічному стані пари, яка хоче дитину.
Якими методами коригується психологічне безпліддя?
Знаєте, це не зовсім корекція, це скоріш пошук. Коли я працюю з такими парами, ну, перше питання, яке я задаю, це для чого вам дитина? І перше, що ми досліджуємо, це, ну, правда, мотив. З яким мотивом дитина приходить у сім'ю? Якщо нема мотиву, ми хочемо передати якийсь свій там досвід цій дитині. В нас дуже багато тепла в родині, ми хочемо ще одну людинку залучити до своєї родини. А ми хочемо передати їй любов. А ми просто хочемо спостерігати, як росте маленька людина, яка схожа на мене там, і на мою пару. Да? Оце причини. А коли на нас тиснуть, вже вік прийшов, ну, у всіх є, а дитина ще один плюсик в мою карму, да, що ми можемо її мати. Ну, це не причина точно.
А потім ми починаємо досліджувати, якщо причина так, вона є причина, яка є мотивація позитивна, щоб мати дитину, а ми досліджуємо взагалі, як живе родина. І можуть виникнути питання, тому що є упередження щодо дітей, упередження, які нам нав'язують, на жаль, наші старші родичі. Тому коли дівчинці тато каже, не принеси що-небудь в Подолі, да, а мама каже, приходь рано, бо завагітнієш, не ходи нікуди, бо завагітнієш. Коли мама розповідає дівчинці, як важко і погано в неї пройшли пологи, а в дівчинки може утворитись або страх пологів, або відчуття того, що діти – це щось таке, що не потрібно, чого не потрібно бути. Коли ми повторюємо своїм дітям, як нам з ними важко, як ми їх не хочемо, да, а вони в нас є. Коли ми їм говоримо, от в тебе народиться дитина, ти з нею намучишся. Да? А в дівчинки, в хлопчика може закластись отакий страх дітей, страх пологів, страх всього, що пов'язано з цією темою. А крім того, може бути напруження в парі. Крім того, може бути супротив родичам, які дуже-дуже-дуже тиснуть. Крім того, може бути страх жінки перед тим, що вона втрачає свою свободу, втрачає звичне життя, втрачає в якійсь мірі, да, звичне тіло своє. Ну і перед фізичними якимись, перед болем, перед відчуттями, яке несе вагітність, перед збільшенням животика, ну і багато чого такого.
Чи є допомога психолога в даній ситуації дієвої? Тобто, чи вдається потім парам із подібними психологічними проблемами, з психологічним безпліддям мати дітей?
Так, у мене безперечно позитивний досвід роботи з такими парами. Якщо пара має мотивацію до народження дитини, от саме ту мотивацію, на яку дитина готова прийти, да, тут езотерика, да, але я точно не езотерик, але ну, є таке, дитина приходить в щасливу сім'ю, дитина приходить туди, де її чекають з любов'ю. А якщо є такі очікування, якщо є така мотивація до народження дитини, то з усім іншим можна справитися.
Ну, можете навести хоча б один приклад, скажімо, вашої вдалої роботи?
Приходять жінки, в яких було декілька спроб ЕКЗ, наприклад, да, і спроби невдалі, тому що ця жінка, вона не готова до дитини, в неї нема мотивації народжувати дитину. Вона сама ще дитина, в неї дуже багато інфантильності, вона не дуже відповідає за своє життя, вона не дуже справляється зі своїми проблемами. І коли ми працюємо саме з тим, саме з цією дорослістю, да, підрощуємо жінку, вона стає фізично готовою до материнства. І вона народжує, і це може бути вік і за 40, І дуже-дуже-дуже таке сформоване свідоме материнство. І це може бути жінки, які приходять просто без спроб ЕКЗ, які не можуть завагітніти вже декілька років фізіологічним шляхом. І ми починаємо розбиратись. І я знаходжу установки батьківські, дуже багато установок щодо вагітності, щодо пологів, щодо дітей. Я знаходжу навіть зміну ролей, коли дівчина, вона мати свого чоловіка. В неї є чоловік, який для неї дитина. І чоловік не хоче розставатися з цією ролью. Йому нормально, комфортно. І він дуже суперечить тому, що в сім'ю приходила дитина.
Це буває.
От просто він не готовий до цієї дитини. Зовсім. І будь-якими можливостями уникає цього процесу.
Тобто коригується не лише жінка, і чоловік теж.
Ну, я б не назвала це словом коригується. Я взагалі проти того, щоб коригувати, ламати дорослу людину. Да будь-кого ламати, нікого не можна ламати, коригувати. Я до того, що з цим можна працювати. Є така штука, як психотерапія, і вона працює, і вона працює в багатьох напрямках. Ми знаходимо, і, як правило, все ж таки причини знаходяться в дитинстві. Вони там десь.
І все ж таки безпліддя діагностували. І вихід лише один – ЕКЗ. Як психологічно сприйняти той факт, що ти не зможеш народити дитину природнім шляхом?
Знаєте, я раджу все ж таки починати з лікаря. От все ж таки починаємо з лікаря, да? І коли лікар спочатку дає заключення, що все нормально, да? Тоді ми йдемо до психолога. Да? Коли немає первинного безпліддя, ми йдемо до психолога. А коли все ж таки є заключення лікаря, що це первинне безпліддя, да? Що є медичні причини, або є так званий низький оваріальний резерв, да? Коли в жінки вже, ну, там не дуже багато яйцеклітин залишилось, і, ну, потрібно використати ті, що є, з допомогою лікаря. А тоді все одно допомога психолога, вона дуже важлива. І в Європі, в Америці, в будь-якій країні цивілізованій, люди, які йдуть в протокол ЕКЗ, вони обов'язково супроводжуються психологом. І взагалі всі перинатальні процеси з лікарями, да, співпрацюють психологи. І в нас також лікарі дуже часто рекомендують жінкам, які йдуть в ЕКЗ, обов'язково йти до психолога. Про змиритись, ну тут таке питання дуже важке, тому що залежить від того, наскільки жінка взагалі готова з чимось миритись. Наскільки є таке суперсила, як прийняття. Якщо людина взагалі готова приймати якісь речі, да, якщо вона в житті має гнучкий план, вона може приймати, що може бути, може не бути. Да? І цьому теж нас вчать з дитинства батьки, да? Коли може дати, може не дати. Да? Тому якщо жінка взагалі готова приймати, вона прийме це з часом. Їй потрібна допомога в тому, що спитати її, що вона отримає в процедурі ЕКЗ.
Якщо вона усвідомить, що вона отримує дитину, і що так природнім шляхом, ну, з якихось причин поки що не виходить, да? Але все ж таки їй допоможуть, і ця дитина, вона визріє в її лоні, а вона виносить цю дитину, вона її народить, і це буде точно її дитина, і вона народиться точно з неї. Да? Тому, ну, запліднення – це така маленька-маленька допомога. І якщо інакше не виходить, щоб дитина прийшла до тебе, якщо важливо, щоб вона прийшла, жінка з часом прийме це. Але так, допомога психолога, вона потрібна. Ми даємо можливість жінці трошки розслабитись, трошки усвідомити, що вона отримує, а трошки усвідомити, що так, вона втрачає якусь свою ідею зачати самостійно. Ну і трошки прожити цю втрату. Коли ми проживаємо втрату, ми готові до наступного шляху.